Привіт! Чудового всім вихідного! Ми йдемо на море. Прямуємо сьогодні на місцевий пляж. Ось і вийшли вже на вулицю. Тут така неймовірна спека, знову повернулося літочко спекотне до нас. Тож найкращий час для відпочинку в вихідний, звісно, на пляжу. Йдемо на вулиці, таке враження, що всі сплять, можливо, так і є. Тим паче ще вихідний, багато хто має бути і на пляжу. Можете, до речі, роздивитися, які ось італійські будиночки за нами. Ми йдемо на зупинку, тому що авто, на жаль, немає, тому приходиться добиратися автобусом. Хоча, чесно кажучи, автобуси такі комфортабельні, що одна приємність в них їздити. Ось ми вже на автобусній зупинці. Ой, дуже довго чекати на автобус. За нами, якщо вам видно, можете побачити табло, на якому світиться розклад кожного автобуса, який прямує цією дорогою. Ось уже прямує наш автобус. Треба зупиняти його рукою, тому що він може просто проїхати і не зупинитися. Ось Ярик уже зупинив, і зараз ми будемо заходити. Ось ми і проїхали дві зупиночки і знову вийшли. Тепер нам треба чекати інший автобус.
Чекать пару хвилин.
Чекати нам треба пару хвилин і вже зовсім скоро будемо на пляжу грітися на теплому сонечку і насолоджуватися тепленьким морем. Сподіваємося, що не буде хвиль, тому що насправді знайомі ходили сьогодні вранці на море і говорили, що е, з восьмої години ранку вони там були, то було дуже гарно. Але о десятій годині здійнявся вітер і ну, не дуже приємно було. Але сподіваємося, що все в нас вдасться і ми проведемо чудово цей вихідний. Он наш уже електроавтобус на під'їзді. Чому електроавтобус? Тому що я би сказала, це щось таке два в одному між автобусом і тролейбусом. І його плюс в тому, що він вважається екологічно чистим транспортом.
Vabbè, questa che si mangia se non è dice, abbiamo qualcuno ci dà una Ma domani la trovo per la Beh, però dinamica Federico abita vicino a casa mia. Solo che Federico c'è una
Bene.
Però te lo dico sì, per una volta chiara, perché papà dice che ancora non ha capito a fare la compleanno, cosa l'ha fatto vedere lui, cosa l'avete fatto vedere lui, dice ok, guarda, guarda che insomma alla fine non fa niente, cioè non è che l'ha visto adesso dal solito.
Sì, ma infatti quello là. Perché parlare con
Non sai come
Vabbè, ma vuole proprio vedere, cioè, cioè che questo è il parere per capire due
Papà ha detto che secondo lui, a parte che non parla si sono preso con papà, non lo so,
Quello che sono sopra lui è
sopra,
Eh. Ну що, друзі, ось півгодинки у дорозі і вже ми на морі. До речі, місцевий пляж Кальярі називається Poetto і протяжність його сім кілометрів. Місцеві жителі говорять, що раніше він був дуже красивим, білосніжним, але, чесно кажучи, я всієї цієї білосніжності вже тут не бачу. Це щодо пісочку. Хоча, як для місцевого пляжу, то, в принципі, місце хороше, я вам можу сказати. Можете побачити такі краєвиди, типова середземноморська природа, пальми. Ну і, звісно, як же ж пляж може бути без барів, особливо в Італії. Щодо моря, то воно досить чисте, прозоре. Ой, зараз скільки людей. Зараз я вам так теж трошки здалеку покажу. І так мені здається, що чекають нас дуже великі хвилі. Мабуть, не вдасться нам дуже гарно покупатися, але нічого, постараємося провести цей час із великою радістю, з відчуттям цього вихідного дня.
Bisogna dirglielo.
Ось і закінчилося на сьогодні наше море, і ми помаленьку-помаленьку повертаємося додому. Ти задоволений відпочинком? Так. Хто так, хто не дуже. Чесно кажучи, я на всі сто відсотків не задоволена, тому що насправді дуже вітряно, великі хвилі на морі, водичка дуже класна, така як тепле молоко, що не хочеться навіть і виходити. Але так, щоб як для мене, то це не моя погода, чесно кажучи. Мені б так поплавати в спокійному морі. Ну, не мій день сьогодні, мабуть. Але, в принципі, класно. Зараз можете побачити наші середземноморські види. Ось така зона для прогулянок, можна сказати. Тут є велосипедні доріжки, також є лінія для бігу. Я б її назвала більше не просто зоною для прогулянок, а зоною для спортивних прогулянок. Ось так. Зараз ще зайдемо в магазин, тому що треба дещо купити. Взагалі увечері заплановане олів'є, як кажуть італійці, інсалата руса. Насправді кажучи, вони її зовсім не так готують, як ми. Це зовсім окрема тема. Але ну, це щось типу того, якби, я б сказала, українець став би готувати італійську піцу. Це було б те саме. Тому помаленьку-помаленьку наближаємось до магазину і потім додому. Треба нам, шукай нам горошок і мариновані огірочки. Уявляєте, забулися, що в олів'є треба мариновані огірки. В цьому магазині ми перший раз, ми ще тут ніколи не були. Знайшов?
Ну,
Ці
давай ось ці. Трошки більші. Мариновані огірочки взяли. Тепер горошок. Ось і горошок.
А хто не знає, як він зветься по-італійськи, по-італійськи горошок буде пізелі.
Це можна було вже і не казати. <laughs> Так, цікаве таке слово насправді. Бондюельчик. Дуже смачненький. Взяли. Прямуємо до каси. Все ж у нас є. Решта інгредієнтів у нас є.
Решта, да?
Прямуємо до каси, а на касі, як завжди, велика черга. Ну нічого, почекаємо. Зате ввечері будемо зі смачним олів'є.
Є
Ось ми вже і скупилися. Зараз на зупинці чекаємо наш автобус і будемо відправлятися додому. До речі, не всі зупинки із електронним таблом, тому не знаємо, скільки нам ще прийдеться чекати, але сподіваємося, що зовсім скоро буде їхати вже.
Але розклад написаний.
Так, але розклад, до речі, є ось. Можу сказати, що в принципі автобуси дотримуються цього розкладу. Ну, звісно, може бути там пару хвилин якась різниця, але нормально.
Є також карта міста, де курсує автобус.
Так, карта міста, якщо хочете, кому можливо цікаво.
Де курсує автобус.
Ось, показано.
Незвичайна карта.
Ні, звісно, із маршрутами автобусів усіх ліній. Ось так.